Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Так, що розпочинаємо нашу роботу. Прошу всіх зареєструватися в системі «Голос». Прошу поставити на реєстрацію. Підтверджено 8, кворум дотримано.
Є.
Когось не спрацювало?
Ні, це Руслан Григорович, ми
Тишкуна ще
Руслан Григорович.
надіємося, що він ще піде.
він добігає.
Окей, хай добігає.
Іде.
На порядку денному у нас одне питання. З порядком денним, я думаю, ознайомлені. Прошу, Руслан Григорович. Пропозиції, зауважень до порядку денного немає. Можна ставити на голосування за основу і в цілому? Ставимо на голосування порядку денного. За 9 рішення прийнято. Так, на порядку денному одне питання про закінчення опалювального періоду 24-25 року в Здолбунівській міській територіальній громаді. Пропонується завершити опалювальний період в суботу, так як іде вже потепління і маємо певні втрати по газу, вже по вартості газу. Ну, нам зараз тоді розкажуть більше.
Так, ми готові закінчити опалювальний сезон. В суботу, якби буде розпорядження, виключимо котельню десь о 18 годині і буде циркуляція десь до 12 години, щоб освободити котельню. І зупинимо котельню.
Якісь питання, зауваження, пропозиції? Можемо ставити на голосування? А прошу.
Є питання. А ще ж на 13 ніч там мінус показує, мінус 1 чи 0.
Ні, плюс 1, плюс 3, 14.
Ще не буде температури.
Ще не поміняло. Вже на понеділок плюс 5 було.
На понеділок так.
Плюс 2.
Ну, вирішуйте, як вирішите, так і зробимо.
Ну, ми проаналізували ж прогноз погоди, в принципі, те, що вже прогнозується, воно не критичне.
Школи?
В суботу нам ще треба підігріти людей, а в неділю вже плюс 10.
Воно ж одночасно ж не відключиться все.
І то воно відключиться майже одночасно, тут не є проблеми. Але ж воно виключиться коли? На суботу в якій годині?
В суботу 20 о першій годині.
Прошу?
В 9 годин.
9 вечора, так?
9 вечора.
Ну то рахуйте, що в нас все буде прогріти і система ще не охолоне до поночі.
Так. 3 години до 12 ми ще циркулюємо, щоб котли розхолодити. Далі зупиняємо все циркуляцію.
Ще питання є? Може ставити на голосування за основу і в цілому?
Так.
Став на голосування. За 9 рішення прийнято. Дякую всім, що оперативно зібралися, бо це дійсно потрібне було рішення і в цілях економії, і взагалі по нормально по-господарськи.